Капеланське благословіння на 8 червня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Ісус, Велике свято, в день Великого свята, говорить про те, що говорить, всіх призиває до себе. Ідіть до мене, бо я є, задовольніть спрагу свою. Бо хто повірить у мене, в тому з'явиться джерело живої води. І це він говорив про Духа Святого, який повинен прийти і вселитися в тих, хто повірив в нього. Але це ще не настало, бо він ще не прославився. І після прославлення це станеться. І деякі люди вірили в нього, а деякі вважали, що він пророк, деякі Христос, а деякі не вірили, сумнівалися і казали, чи може буде щось добре з Галілеї. Але чи як відносилися люди до цього, те, що він говорив? Напевно, так воно і повинно буде відноситись, що його слова поширились на тих, хто повинен повірити. І тоді той Дух Святий, який прийде і вселиться в кожного з нас, він буде із мене, перебуваючи в мені, із мене виплескуватися ріками живої води. Бо як він був джерелом життя і є, так і дав мені бути джерелом життя, якщо я стану його частиною. І це буде відбуватися саме через Духа Святого, саме Його силою, яка буде мене наповнювати і переповнювати.
І тоді, як і він, буде все своє, це живу воду виливати, а пити її буде той, хто повірить. Той, хто не повірить, її не буде пити не тому, що йому вона недоступна, а тому, що сам він себе відмовився її пити. Але саме цей дух і є джерелом живої води, яке життя дає. Що це таке життя, яке воно, як воно, зараз не пояснюється. Якщо я внутрі до цього життя тягнуся, то його розпізнаю. А якщо я йому чужий, воно мене не цікавить, і я в той бік не дивлюсь, то, звичайно, я знайду виправдання, щоб його не брати, щоб до нього не торкатися, щоб його не шукати. Але я повернусь до тих, хто якраз шукає, прагне. Тобто спрага за цією водою настільки, збільшилася, настільки вона є, що я без неї жити не можу. І саме таких і шукає Господь, які всім своїм силою, всім своїм нутром, всім своїм, знаєте, розумом до цього намагається, доторкнутися, стати частиною цього. Частиною дати можливість свій храм, який передбачений, щоб в ньому царював Господь, дати для духа, щоб дух той осів цей храм, який в серці моєму, в душі моїй є, який там побудований, але моя робота його зробити чистим покаянням, життям. І тоді, коли він чистий, там осідає Дух Святий, який і виплескує, наповнює настільки, що переплескується ця джерело, то вода жива, яка там є. Тобто вже моє серце стає джерелом, яке віддає. І це сьогодні, День Святої Троїці, ми читаємо це Євангеліє. Коли дійсно ми свято відзначаємо, коли дійсно Дух зійшов на учнів, коли це все сталося. Але той, хто прийняв, я радію, бо благодать на нього зійшла. І він сам є, став сам джерелом благодаті. Амінь.